Хлібчик вже спікся. Знову сьогодні ось вкраплення борошна. Знову прозівала я той момент, коли потрібно було перевірити. І знову влада змінилася. Збиралася займатися яйцями, але за сьогодні отримала 4 замовлення. Вирішила перевірити, що в мене там по фасовкам. А по фасовкам кульочки пусті. Тому потрібно зараз фасувати. Я сьогодні збираюся також раніше на дойку. Зараз 20 хвилин на п'яту. Ну, десь годину, може півтори у мене є часу. Хочу йогурт пофасувати, якщо успію, естешку. А потім побіжу доїти. Не знаю, я так відчуваю, що яйця будуть стояти до суботи. Щоб краще чистилися. Ой, не можу. Живий приклад того, куди дівається час, коли займаєшся отакою фасовкою. Я розфасувала тільки один йогурт на 1000 літрів молока. Так, це я зробила по 50 літрів і по 100. Ну, як звичайно, у мене пішла година. Хто не вірить, дивіться. І да, до речі, один пакетик у мене буде ось такий. Погано, коли руки німіють і втрачають чутливість. І тому трішечки розсипала і вийшов у мене ось такий пакетик. Не на 50 літрів, а на 25. Ось так. А ще планую СТ сьогодні розфасувати. Не знаю, чи встигну. У мене вже мозги плавляться. От що це коїться? Сир зварила з самого ранку. Хліб спекла хтось ніколи. Нічого взагалі не включено, ні конфорки, не вариться, не смажиться. Ну, взагалі нічого. І ось така температура на кухні. Оцей бздюйчик, він взагалі не спасає, тільки того, що фу, хоч трішки шевеле повітря. Так. Все, я дофасувала і естешку. Зараз швиденько відносю в морозилку, а сама біжу на дойку. Ну, як ви можете розуміти, вже вечір, і Вова вже вдома. Я подоїла, віднесла молочко в хату, все перемила, прибрала. Вова приїхав. Зараз тепер він порається.
А в мене на сьогодні все. Написала собі список роботи на завтра. Да, до речі, окремо хочу подякувати одній людині. Валентина Глущенко, якщо я вірно прочитала прізвище. Я не знаю, хто це. Ой, Мікуша. Я не знаю цю жінку. Я не знаю, чи є вона нашим підписником на Ютубі. Але ця жіночка дуже допомагає мені у Фейсбуці. Вона постійно поширює мої дописи, постійно ділиться моїми публікаціями, за що їй окрема подяка. Вона дуже активна у Фейсбуці. І я була би рада, якби вона відгукнулася і ми мали змогу з нею поспілкуватися. Так що, Валюша, якщо ви є нашим підписником на Ютубі, якщо ви нас дивитесь, напишіть мені, будь ласка. Да, Мікі? Мікі карауле. Скаже, без мене нікуди. Да, нікуди. Ну все, на цьому з вами будемо сьогодні прощатися. Кажу вам всім дякую. Дивіться, що робить. <laughs> Ти жучок. Ти жучок? Хто там? <laughs> Вот так надо гладить, да? Эх ты, жучок, бурундучок маленький. Все, біжи. Кажу вам усім дякую. Дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, вподобайки, за вашу активність. Получили свою пайку. І всім трава стала не потрібна. Всі побігли до зерна. Вони сьогодні як чмаленні, я ледве подоїла. Буся. Ти мене, Вов? Думала, Вова мене гукає, а то він по телефону розмовляв. Буся і Лада умудрилися <clears throat> сьогодні зранку десь знайти оцю мокру грязюку. Я не знаю, де вони лежали. Чи там десь коло сараю, чи десь отут. Коротше, я їх ледве домилася.
Страшне, воно ж дощ пройшов, і вони там, де мокріше, туди і влягалися. А тут взагалі не ходять. Вон. Скоро доживемося, що косити прийдеться. Росте шпориш і якась ото калачики чи як їх. Я не знаю, що тут раніше було. Але у нас тут були попервах кури, вудки. Отак оце від сарая було отгорожено. Отуди до стовпчика, до того. А потім же ж зробили тут вигул для дівчат, і він був оце посюди. Отут була дверка, починає від цього стовпчика, там далі ясла. І в них виходить, що ото була, ну, площа вигульна. І вони там постійно штопталися і все витоптували. А зараз, коли з минулого року зробили їм отаке стяну вигульну ділянку, вони туди взагалі не ходять. Кажуть, що їм там нічого робити. Коли-неколи хто там під гаражом в затінку полеже, коли сонце, а там тіньок. І все. А так вони все весь час проводять оце ось на оцій ділянці. Туди й не ходять. Взагалі, я ж кажу, що чмаленні, всі чмаленні, ну 4 дня отаке пече, спека неймовірна. На станку ж стоять і аж хитає їх, бідних. Ну, від зерна не відмовляються. Зерно їдять. Так що. Ой, фух. І зараз на годиннику 8:30, дихати немає чим, тільки то, що сонця нема. Вітру нема взагалі. Листя і не шелохнеться. От слова вообще. Взагалі. Все, кажу вам на цьому всім дякую. Зараз забираю Мікі. Мікі, ходім додому. Додому. І пішли ми додому. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па. А ваша Міма пішла їсти рибку, яку привіз Вовочка. Отак.